Тамара Григорівна мешкає в другому під'їзді будинку на Запорізькій 2А. Її оселя теж постраждала через ворожу атаку. Вікна в квартирі та балконний блок вибуло ударною хвилею. Їх вже відновили. Тамара Григорівна 1938 року народження. Каже, пережила другу війну. Ну, як михнула, вже слышали. в цьому углу я сиділа. От. Оце отсюда от. От летіло все аж туди. І оці двері, і все, і балкон. Нам поставили, поставили вікна, От, а це вже ми будемо самі робити. Швидко будують і хлопці працюють добре. Хорошо. хорошо працюють, добросовісні і молодці. А ще у цьому під'їзді зробили ремонт, оновили дах, встановили і новий ліфт. Коли У 23 році був прильот, у мене розбило кухню. Розбило лоджу, повилітали всі вікна, повиліталися вікна. Вікна мені всі поставили, на лоджі вікно поставили, а тремонтували у нас під'їзд, отремонтували дуже добре. Не сравнити з тим, що у нас були перші підрядчики. Ці за малий період, малий період времени вони дуже багато зробили роботи. А в під'їзді поруч ще триває будівництво. Щоправда, на певний час роботи призупиняли усе через безвідповідальність попереднього підрядника. Будівництво поновили торік, в листопаді вже зведені вісім з дев'яти поверхів, але тепер тут працює інша підрядна організація. Будуються дев'ятий та технічний. Також прокладаються комунікації та електричні мережі. На черзі покрівля, водогін і водовідведення з нуля відновлюють 36 квартир. Ми почали цей об'єкт не з самого початку, тобто ми зайшли. Після підрядника, який вже працював до цього, ми почали з фундаменту і з першого поверху. Тобто, за той період, коли ми будуємо, ми збудували всі дев'ять поверхів цієї споруди. Один під'їзд це часткова реконструкція, і один під'їзд це майже повне відновлення. Розроблений дизайн-проєкт, щоб квартири не були однаковими. Мешканці самі обиратимуть, яке оздоблення буде в їхніх оселях. Вже розпочалися роботи по. Оздоблювальним роботам з першого по п'ятий поверх вже почали розтягувати мережі. У нас часто йдуть не суперечки, а дискусії з мешканцями, як робити ремонт, який робити ремонт на цьому об'єкті. Ми будемо застосовувати нову методологію, коли підрядникам зроблено такий брендбук з чотирма типовими оздоблюваним квартир, і мешканці зможуть як конструктор обрати собі, як вони хочуть на цей будинок. 90 мільйонів на будинок поряд Запорізька 2Б значно менше. Будинок по Запорізькій 2Б теж постраждав від ворожої атаки, але пошкодження там менші. Ремонтні роботи на об'єкті теж тривають. Частково відновлюємо е, ремонт в е, квартирах, і там е, була дуже складна. Ситуація з плитою перекриття, але ми її відновили і повністю відновили зруйновану стіну. Оця стіна була майже повністю зруйнована, але ну вона частково залишилася на своєму місці. Але якщо ви побачите, вона вся нова, вона з бетону, тобто ми її переливали заново. Це досить складна робота, тому що це діючий будинок. Завершити відбудову багатоповерхівок планують до кінця нинішнього року. Анна Крамаренко Єгор Батуренко, телеканал МТМ.